Стильний ремонт, палати із санвузлами та сучасні кабінети. Такий вигляд має оновлене відділення екстрагенітальної патології у Рівненському міському пологовому будинку. Головна лікарка медзакладу Світлана Муравська розповідає, через війну ремонт відділення затягнувся. Він тривав аж понад рік часу. Проте вже зовсім скоро оновлене відділення зможе приймати пацієнток.
Для того, щоб наші пацієнтки отримували стовідсоткову висококваліфіковану медичну допомогу, нам треба було доукомплектувати повністю відділення, зокрема і кисневі точки в тому числі. Наразі це єдине відділення, де є вагітні, отримують в, окрім реанімації, кисневі точки виведені по палатах, і жінки можуть незалежно від нозології отримувати всю повністю комплексну допомогу.
У ньому будуть перебувати вагітні, які мають захворювання, синдроми та стани, що не належать до гінекологічних хвороб та акушерських ускладнень.
Відділення екстрагенітальної патології вважається найскладнішим відділенням взагалі, скажімо, для ведення вагітних. Тут лежать вагітні з ускладненим перебігом вагітності, тобто коли у жінки є важка соматична патологія або будь-яка соматична патологія і плюс вагітність, яка може ускладнювати перебіг цієї патології. І, власне кажучи, ми весь час розвиваємося і хотіли, крім того, що ми розвиваємося як лікарі, як медперсонал, хотіли створити умови для покращеного перебування для жінок.
Усього у відділенні розміщено двадцять палат. Усі вони укомплектовані санвузлами. Серед них є дві палати із покращеними умовами та чотири із сумісним перебуванням. Крім цього, є кімнати для персоналу, у яких медпрацівники зможуть відпочити та поїсти в обідню перерву.
Ремонт відділення ми зробили за рахунок коштів пологового будинку, які е, пологовий будинок отримує від надання платних послуг в нас в закладі. Е, Тривав ремонт з березня минулого року, ми вже про це говорили. Орієнтовна вартість ремонту близько чотирьох з половиною мільйонів.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, приємно, що наш міський пологовий будинок увійшов у топ десять за кількістю пологів, проведених у дві тисячі двадцятому році в Україні, посівши шосте місце. Додає, для того, щоб тримати лідерські позиції, потрібен постійний рух до розвитку. Тому влада працює над усконаленням матеріально-технічної бази для цього важливого для рівненської громади закладу.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Це дякуючи керівнику, дякуючи колективу, тому що вони чітко розуміють потреби. Це важливий момент, коли спілкуються з пацієнтами, розуміють потребу, дивляться, що потрібно саме для пацієнтів.
Відтепер вагітні жінки зможуть перебувати у більш комфортних умовах та отримувати комплексну медичну допомогу в одному і тому ж закладі. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.